Під час націоналізації "Приватбанку" майже 3 роки тому кожен український платник податків фактично власним коштом профінансував порятунок найбільшої фінустанови в Україні. Повернення "Приватбанку" колишнім власникам означало б не лише втрату вже інвестованих коштів, а й новий удар по гаманцях громадян. І ось чому.
Кошти на порятунок.
Порятунок "Приватбанку", клієнтом якого є понад 20 мільйонів людей, обійшовся держбюджету України в 155,4 мільярди гривень. Саме стільки коштів влили на докапіталізацію банку. За нинішнім курсом це понад 6 мільярдів доларів. Таким чином, за даними Нацбанку, кожен українець віддав зі своїх податків приблизно 3,5 тисячі гривень на порятунок "Приватбанку". Щоправда, докапіталізація відбувалася не напряму, а через випуск держоблігацій. Ці облігації взяв на баланс Нацбанк.
Втрати у разі ліквідації банку.
Звісно, свого часу можна було б замість порятунку ліквідувати банк. Така доля вже спіткала інші проблемні банки в Україні. На думку експертів, з одного боку, це коштувало б менше платникам податків, оскільки обсяг гарантованих державою депозитів становив у грудні 2016 року близько 100 мільярдів гривень. Утім, з іншого боку, за твердженням оглядачів, ліквідація "Приватбанку" уповільнила б зростання ВВП країни через різку зупинку платежів. На банк припадає близько двох третин роздрібної платіжної інфраструктури, банкоматів, карток. Саме завдяки безперервній роботі банку з проведення платежів вдалося запобігти паніці, яка б могла призвести до масового зняття грошей.
Збитки у разі повернення екс-власникам.
Як пояснюють в НБУ, з юридичної точки зору сценарій повернення "Приватбанку" надзвичайно проблематичний. Законодавством не передбачений механізм скасування рішення НБУ про визнання банку неплатоспроможним. Окрім того, в судовій практиці України та світу відсутні прецеденти повернення націоналізованих активів екс-акціонерам. Ба більше, скасування націоналізації означало б необхідність повернення "Приватбанком" державі 155,4 мільярдів гривень докапіталізації. Таких грошей у банку немає, а відтак це призведе до його банкрутства і зрештою постраждають клієнти фінустанови. Водночас держава буде змушена надрукувати понад 100 мільярдів гривень, щоб повернути їх вкладникам банку в межах програми державного гарантування вкладів фізичних осіб. Так принаймні вважає голова Нацбанку Яків Смолій. Це своєю чергою негативно вплине на інфляцію і на курс національної валюти. Тим часом судова тяганина та невизначеність щодо майбутнього банку вже встигла затьмарити співпрацю Києва з закордонними фінансовими донорами. Перш за все з МВФ, вважають оглядачі. А будь-яке наступне судове рішення на користь екс-власникам може викликати паніку серед клієнтів "Приватбанку" і підштовхнути їх до масового вилучення грошей з депозитів, якого вдалося уникнути кілька років тому.